Україна моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести й могили. Я просив: єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру, рідне слово зрадили, забули.
Чорна кача несе душі, по Тисині плине, за байдужість вашу нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати з московщини ката, ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню, тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Сміються ж з України сторонні люди, не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правді засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Світ ясний, невечірній, тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.